Як же підібрати мікродобрива для певної культури? Разом з компанією Флорента це максимально просто. Зараз я вам покажу. Якщо ви хочете вирощувати буряк і не знаєте, що для цього підібрати, обирайте добрива з назвою буряк. Там повністю весь комплекс мікроелементів. Або якщо ви хочете вирощувати кукурузу, повний комплекс та концентрація спеціально для кукурузи також є. Також можна розібратися по видам культур. Наприклад, якщо ви вирощуєте олійні культури, обирайте добрива з назвою олійні, там саме потрібна концентрація. Або якщо ви взагалі не знаєте, що вибрати, оберіть варіант універсальних добрив, який підійде максимально для всіх культур, або овочеві. Якщо ви справжній експерт, обирайте добрива комбіновані, такі як бор з молібденом, бор з гуматом, гумат калію, просто калій, залізо, мідь, цинк. Всі ці добрива є на нашому сайті. Ви можете переходити по посиланню і обирати щось для себе.